Скажімо так, примара переговорів і того, що Україну садять за стіл переговорів, або те, що нібито є якісь неофіційні переговори, вона от, скажімо так, майже від початку повномасштабного вторгнення вона бродить. Але наскільки дійсно в нас взагалі хоч якісь переговори, окрім обміну, питання обміну військовополонених, є зараз із російською стороною?
Ну, на даному етапі ми чули, вже була офіційна, офіційний коментар від керівництва України про те, що насправді от якраз крім е, контактів, які пов'язані із обміном полоненими, ніяких інших політичних контактів з російським режимом не відбувається. Ну і, власне, це природньо, тому що, е, ну, е, якщо брати за точку відліку наш пріоритет, це повне звільнення всіх наших територій до кордонів дев'яносто першого року, так, міжнародно визнаних кордонів, виведення всіх російських військ і гарантії безпеки, ну це як мінімум, так, на майбутнє. Зрозуміло, що російська сторона, ніхто з її представників ні в якому форматі це обговорювати не готовий. Тому, ну, стосовно того, чи, чи відбуваються якісь політичні контакти, тут просто, ну, нема, нема навіть про що говорити, так, нема, нема про, з приводу чого ці контакти розпочинати. Але, ну, скажімо так, перспектива того, що Захід сподівається рано чи пізно додавити російський режим і донести йому, що набагато краще і безпечніше для нього буде не фіаско на полі бою, і тоді, ну, умовно кажучи, оцей от розпад Росії, якого на Заході багато хто боїться, а, ну, дати трошки часу їм для того, щоб переформатувати їхню внутрішню цю от пропагандистську машину і пояснити своєму населенню, чого е, треба оцей от шаг доброї волі з усієї території України. Тобто, мені здається, що насправді от всі ці зараз розмови про е, потенційні переговори і е, потенційне політичне врегулювання е, цієї війни між Україною і Росією, це в першу чергу, ну, навіть не для нас якийсь, якийсь меседж, так, а це от такий натяк росіянам, що Захід, в принципі, розглядає таку можливість, тобто не розбити вас на полі бою в, в нуль, так, для того, щоб ви залишилися без армії, без держави, без оцієї от владної вертикалі. Подумайте, у вас є час, у вас є пропаганда, як це краще зробити.
Пане Тарасе, але чи додавити саме Москву, чи все ж таки, можливо, в якийсь момент і Київ? Тому що була публікація, ну ось ця публікація Більд, так, про те, що, по суті, схиляння нас до переговорів залежить напряму від успіхів наших Збройних сил. Перед тим публікація аналітиків Інституту вивчення війни, їхня інформація про те, що посадовці Великої Британії, Франції та Німеччини готові говорити про, скажімо так, домовленості Україна-НАТО, але за умов там теж, які залежать безпосередньо, в тому числі і від а, наших стосунків з Росією. Перед тим публікація The Wall Street Journal про те, що також, а, знову ж таки, готові допомагати скільки треба, надавати зброю, але от що там було згадано, це якраз був згаданий про те, чи зможемо ми відвоювати Крим. Так от, чи не стане питання Криму якраз, скажімо так, такою Точкою, коли Захід просто вже надавить дійсно на нас і скаже: так, стоп, на перешийку ми зупиняємося, питання Криму ми будемо вирішувати окремо і давайте сідати за стіл переговорів.
Тут два важливих моменти, про які ми повинні пам'ятати. Перший момент – це той, що справді політична позиція, в тому числі і в Києві, вона може змінюватися відповідно до динаміки того, що відбувається на полі бою. Давайте згадаємо, що в перші місяці після початку повномасштабної цієї війни ми ж все-таки мали політичні контакти з росіянами, і ми пробували якийсь формат знайти цього врегулювання. А після чого, ну, коли стало очевидно, що на полі бою росіян можна розбивати, і ми це вміємо робити, і нам дають інструмент для того, щоб це робити, зрозуміло, що наша політична позиція стосовно от, якби, цієї всієї ситуації, стосовно переговорів і політичних контактів з росіянами, вона змінилася. Ну, тобто, це не значить, що ця позиція, вона є статичною і от, ну, абсолютно незмінною. Тобто, якщо ми будемо бачити, але, ну, зрозуміло, що вона прив'язана до політичних пріоритетів наших, так, і до безпекових пріоритетів. Тобто, ті пункти е, плану справедливого миру, які не просто Україна представила, а ми домоглися того, що абсолютно всі наші західні союзники, вони цей план, ну, умовно кажучи, вони його підтримали і на національному рівні, кожен з них ключових, так, і на всіх доступних нам міжнародних майданчиках. Тому, в принципі, ну, тут якби Захід уже, як кажуть, скований оцією рамкою політичною, про яку Захід сам говорив і яку Захід сам на різних рівнях підтвердив. Тут, скоріше, питання навіть в тому, що це, ну, можливо, Захід для себе хоче бути впевненим в тому, що у випадку чого з українською владою можна домовлятися, тобто можна шляхом контактів, діалогу з Києвом теж можна якби коригувати ситуацію. Бо ми чудово розуміємо, що, ну, російська пропаганда, вона ж працює в тому числі і на Заході. І в тому числі на західних громадян, яким доносять одну із тез, що от, мовляв, влада в Україні не керована, от вони хочуть тільки війни, іншого вони не знають, не чують, не розуміють, і от, а ваші уряди це все підтримують. То, відповідно, для того, щоб ось з такими пропагандистськими наративами боротися, зрозуміло, що частина політичного процесу, от, який зараз ми бачимо з боку західних країн, вона спрямована в тому числі на політичні інструменти. Ну і зрештою, ми не повинні забувати, що це все-таки Захід, це демократії, які, ну, інструмент сили, звичайно, коли потрібно, вони його використовують, вони довго до цього йдуть, але вже коли рішення прийнято, вони, як правило, не вагаються. Але вони ніколи не відкидають політичного інструментарію. Ну, тобто це не тиранія, не авторитаризм, так, який от, ну, силою давить до кінця. Тому, в принципі, ми повинні, ну, з розумінням і абсолютно нормально сприймати те, що, ну, Захід має кілька позицій, кілька варіантів розвитку подій, своїх дій от в е, цій війні.
Ну, в принципі, це нормально. Ми повинні розуміти, що вони діють в своїй політичній і ідейній рамці, ті, які, яка для них насправді звична.
От, до речі, про так російську пропаганду, наративи і якесь не зовсім розуміння Заходу, так, сил української, української армії. А знову ж таки, чи змінені вони? Тому що а, читала я думку так про те, що в тому числі Німеччина так довго тягнула з там наданням нам танків через те, що Німеччина вважала, що Росія просто зможе закидати нас силою, тому що в них є оцей людський ресурс, і ми просто, ну, по співвідношенню ми не витягнемо. Коли вже остаточно стало зрозуміло, що ми витягуємо, Німеччина так крізь зуби сказала, ну добре. І от, власне, чи зараз змінився цей підхід, тому що я підозрюю, що не тільки в Німеччині така позиція, що от Росія просто масою задавить. Якщо не візьме там тактикою, зброю, то просто масою. Чи змінився цей підхід? І тому що я думаю, що він якраз в тому числі і впливає на такі політичні позиції якраз і щодо переговорів.
Так, ви абсолютно праві. Якраз цей спосіб ведення війни для Росії, він є і природній, і фактично єдиний, який росіяни використовують. Е, насправді так, це фактор, який впливає на е, позицію західних держав. Е, це фактор, який частково росіяни використовують, але, ну, в своїй пропаганді, але вони його не дуже педалюють, тому що він пов'язаний з іншими трошки ризикован, ризикованими темами. Так, це те, е, що саме росіяни роблять при цьому, так, от давлячи масою, тобто вони ж катком ідуть по всьому, не тільки по пробуючи знищити українських військових, так, але українську цивільну інфраструктуру, цивільне населення і так далі. Е, Натомість росіяни цю ідею в своїй пропаганді на Заході, вони використовують її трошки в іншому форматі. Не в тому форматі, що, наприклад, от в якийсь даний конкретний момент Росія може нас задавити кількістю на полі бою. Росіяни говорять, намагаються переконати західних партнерів в тому, що, ну ви ж подивіться, ми країна велика, населення в нас багато. Да, звичайно, ми зараз не можемо зібрати там мільйон, два, чи як там вони хваляться, там два з половиною чи п'ять. Але в перспективі ми все одно це зробимо. А, населення в нас вистачає, техніки старої на консервації в нас вистачає. Тобто, якщо затягувати цю війну, то а, час грає на нашу користь. І от якраз ці тези ми бачили а, насправді от в західних публікаціях різних, вони, вони проскакували. Але насправді, ну, якби Захід уже за рік такої максимально агресивної російської пропаганди до певної міри навчився на неї правильно реагувати.
Угу.
І західні експерти, і військові, і міжнародники, вони повернули якби ось цю тезу на сто вісімдесят градусів. Вони сказали, ага, ну раз час грає на користь Росії в довгій перспективі, тоді давайте прямо зараз посилимо військову допомогу Україні для того, щоб цю перспективу от вже тут, найближчі там тижні, місяці, просто поміняти, так? І відповідно тоді не буде, не буде цієї проблеми.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за аналіз. Тарас Жовтенко з нами був експерт з питань державної безпеки і безпековий аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.